Проїжджа частина на вулиці Скляренка трохи підсохла після потопу, що стався тут у понеділок. Потік води з пошкодженої підземної труби трохи приборкали, та остаточно зупинити фонтан поки не вдається.
Безпосередньо треба добратися до місця, де е, забився колектор. От, тобто відкачування води, вода дуже сильно прибуває і неможливо так відкачати, щоб вона безпосередньо не прибувала. Тому через верх це робиться, знімаються пліти і будуть витягуватися всі ті, скажімо, там, сміття.
Тутешній офіс-центр відновив роботу лише в середу по обіді. Його керівництво згадує, як евакуйовувало своїх працівників на човнах. Стіни ж у винному магазині, який розташований на першому поверсі, не просохли ще й досі.
Здание только после ремонта. И, естественно, мы были в шоке, когда прорвалась э, с той стороны помещения э, речка. И, в принципе, здесь воды было где-то восемнадцать сантиметров на первом этаже.
Така картина, підозрюють експерти, може очікувати ледь не на пів столиці. Насамперед, це стосується левобережжя міста – Русанівки, Позняків, Осокорків та значної частини Оболоні. На думку фахівців, у столиці навіть існує ймовірність весняного водопілля масштабу тридцятих років минулого сторіччя, коли вода у Дніпрі через танення снігу піднялась на дев'ять метрів вище від відносного нуля. І це станеться зовсім не через Дніпровську ГЕС.
Прорив дамби – це фантастика, повінь може бути хоч наступною весною. Тривожний сигнал. Ми бачимо, що якщо буде високі повені, як ви казали, є дуже вузькі місця. Тут можна поставити дамбу, і ця дамба, вона е, дозволить цю частину міста не е, е, затопити.
В Україні спостерігається зміна клімату, аномальні спеки, сильні буревії та зливи. Тільки за останні три дні кількість опадів перевищила норму.
Якщо порахувати площу міста і кількість опадів в сімдесят міліметрів, яка випала в місті Києві, то зрозуміло, що це величезні маси води.
Прорахувати масштабний паводок науковці можуть заздалегідь. І вже зараз кажуть, слабкі місця столиці – це забиті зливостоки, які потрібно регулярно чистити. Юлія Кирієнко, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».